Піддати люстрації генпрокурора Віталія Ярему та його заступника Олега Бачуна вимагали працівники Житомирської, Житомирської кондитерської фабрики. І це сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією. Під стіни ге пе у, за оцінками організаторів акції, прийшло близько трьохсот людей. Чому вони зажадали звільнення чиновників, дізнавалася Валерія Багрінцова.
Так, об одинадцятій ранку біля ГПУ розпочалась чергова акція працівників Житомирської кондитерської фабрики. Це вже сьомий візит мітингарів до Києва. Навпроти входу до будівлі розклали шини, поставили сміттєві баки, а в руках тримають транспаранти.
Ми вимагаємо тільки люстрації, звільнення Яреми і Бачуна з цих посад. Ми вважаємо, що вони в даний час на більше не заслуговують. Вони є кумами, то це і пояснює те, що Ярема його не буде звільняти. Оскільки він його звільнить, то він визнає про те, що, що він такий самий, мабуть, як і він.
Сказав, що після того, як ми йому будемо давати тридцять тисяч доларів кожен місяць, у нас не буде ніяких проблем, і ми будемо спокійно працювати. Бачун за минулий рік отрим-, не мав абсолютно доходу, в нього в декларації нуль. Значить, не було за що жити, тому вимагав хабарі.
На дорозі біля ГПУ мітингарі поставили коробку, в яку збирали гроші для заступника генпрокурора.
Ми йому допомагаємо, у нас тисяча пенсії, але ми знаходимо е, з тисячі йому допомогти, щоб йому хватило грошей. Може, машину яку поміняти, може що, ми йому додамо гроші.
Після цього влаштували виставу про люстрацію. Головні дійові особи – смугастики. Цукерки з такою назвою виготовляють на Житомирській фабриці.
Посади і теперішнього стану.
Вхід до Генеральної прокуратури оточили правоохоронці, усередину нікого не пускали. І самі працівники ГПУ до мітингарів не вийшли. Щоб дізнатись позицію Олега Бачуна, ми надіслали офіційний запит до прес-служби відомства. Там пообіцяли дати відповідь протягом п'яти днів. Валерія Бухаренцова, Дмитро Шанчук, Перший національний.